Вітаю, друзі! Сьогодні зроблю огляд на нову позицію в нашому асортименті – аспірація для цілого горіха. Вона відділяє від всієї маси горіха а, сухий горіх, гнилий, половинки горіха. Тобто такі от горішки воно буде відділяти і таким чином підвищить якість горіха, який ви будете збирати з саду або після сушіння. Після сушіння може горіх десь пошкоджуватися, розбиватися, тобто щоб його в загальній масі не було. Також при прийомі горіха від населення він буде відсортовуватися, поганий горіх, і не попадати до загальної маси. В цей ящик буде падати горіх уже гарної якості, а в цей ящик буде падати горіх, який пустий, поганий горіх. Отже, перейдемо до роботи. Аспіраційна колона у нас за рахунок потоку повітря буде робити відкалібровку від, відділення поганого горіха, і конвейер буде подавати його в цю аспіраційну колону. Так, перейдемо до роботи. Так, я зараз пропоную перевірити результати роботи. Тобто все, що попало в той ящик, у нас гарної якості, в цей ящик поганої якості. І зараз ми перевіримо по якості горіх, який туди попався, його розлущимо. Ігор мені допоможе.
Так. Бери ось для. Ага. В більшості він весь гнилий, як бачите. Горіх гнилий і сухий, і за рахунок цього він попадає в відкалібровку, його відділяє, бо вага його нижча. Ось так. Тобто ця установка вам відділить поганий горіх від гарного. Або якщо приймається горіх від населення, він відділить прошлогодній горіх від цьогорічного, бо прошлогодній буде легший, він вже сухіший буде. Ну, от таким чином можна відділяти горіх.